Мене звати Влад, я учень школи I T Future, і я зробив два D-платформер в програмі Construct два. Ми додали ігрока, який, е, і управління якого стрілочки на клавіатурі. Також в нього є жизні, е, зні- а, а також ми додали е, платформи, які передвигаються, та монетки. Коли ми збираємо монетки, е, в лівому верхньому углу екрану вони додаються. Е, Також тут є препятствия, е, столкновення з якими ви або теряєте H P, або, або вмираєте. Також драбина, по якій збирається до гори, і ти не пройдеш далі, поки не збереш е, ключик від замка. Е, В ігрі також є враги, яких потрібно вбивати, і чекпоінти. І е, якщо ми е, пройшли чекпоінти і вмер, померли, то ми возрождаємося на чекпоінті, е, на останньому пройденому чекпоінті. Е, Також, е, також плаваючі платформи ми зробили і тут. Е, То, і щоб пройти, потрібно запригнути на одну, а потім на другу. Також монетки є е, трьох видів: е, це срібна, бронзова та золота. Також тут є препятствия, які падають, і е, тут знову потрібно зібрати ключик, щоб пройти далі. На цей раз ми зібрали бронзовий ключик, а також там далі є ще срібний та золотий.